Отже, наступна номінація «Благодійник, дитяча молодіжна організація і спільнота». І для нагородження запрошуються.
Отже, волонтерська група AngelS, місто Запоріжжя. Це союз молодих однодумців, для яких добрі справи і допомога дітям стали спільною метою. Вони збирають дитячі речі для будинків дитини. Вони можуть організувати для сиріт і неповносправних дітей квест, спектакль або концерт. Регулярно проводять розвиваючі заняття та майстер-класи. Запрошуємо на сцену лідера групи Юрія Вдовцова.
Координаційна рада старшокласників міста Маріуполь, Донецька область, представлена конкурс-проект «Всеукраїнський благодійний аукціон». Школярі звернулися до відомих людей по лоти, які потім продали на аукціони. Виручені кошти спрямували у міську лікарню швидкої медичної допомоги та на потреби бійців АТО. На сцену запрошується куратор ради Євген Скудар.
Наступний лауреат – Криворізька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 102, Дніпропетровська область. Традиції благодійності у цьому навчальному закладі міцні і глибокі. Доброчинна діяльність широка і різноманітна. До благодійної роботи залучено 500 учнів, вчителів, батьків. Запрошуємо на сцену педагога-організатора Тамару Лисякову та шкільного омбудсмена, ученицю 9 класу Валерію Коваленко.
І для нагородження лауреатів номінації «Благодійник, дитяча або молодіжна організація «Спільнота» запрошуємо Інну Силантьєву, організатора всеукраїнського проєкту «Хелп Спорт», директора фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання і громадську діячку.
Отже, третє місце. Криворізька загальноосвітня школа номер 102.
Друге місце – Координаційна рада старшокласників міста Маріуполь.
Переможцем у номінації «Благодійник: дитяча та молодіжна організація «Спільнота» стала волонтерська група «AngelS».
Я хочу сказать огромное спасибо такому серьезному проекту, который нам нужен сейчас. Я хочу поблагодарить Александра, потому что я знаю, как он переживает каждый проект, сколько он делает работы, он серьезно подходит к этому. И все здесь награды настоящие, и здесь все стоят победители. Я вам благодарна, что вы есть, потому что все в нашей стране зависит от нас. Успех, любовь, здоровье может давать каждый украинец, если он захочет. Спасибо большое за прекрасное мероприятие, которое приносит добро нашей стране. Спасибо вам.
Сейчас немножко волнуюсь и переживаю. Спасибо, Ань. Спасибо огромное за оценку, за то, что поддерживаете молодые организации. Этот ангел является как бы нашим путем вперед. В нашей волонтерской группе очень много ребят, и мы каждые выходные, каждую неделю ездим к детям с особыми потребностями. У нас проходят квесты, спектакли, и уже в этом году будет проходить четвертый фестиваль «Гармония сердец», где дети с особыми потребностями, с нашими запорожскими артистами впервые выходят на сцену. И мне очень приятно, что вы нас поддержали. Спасибо вам огромное.
Вам дякую.